Та-да-па-па. Після майже піврічної перерви і мого повернення в Minecraft я був здивований, коли побачив ось це. Я такий одразу: що? Пам'ятаю, як раніше ми лише тікали від гастів з підсмаженими дубцями, або в кращому випадку грали з ними в гарячу картоплю. А тут тобі ось таке. Друзі, залишаємо елітри в минулому, в нас є новий улюбленець для польотів в грі. Якщо ви, як і я, останнім часом провели небагато часу в Minecraft і, можливо, навіть в анабіозі, то сьогоднішнє відео, присвячене цікавим фактам про сумного та веселого гастів, гадаю, буде вам як мінімум цікаве, а може навіть і корисним. І неважливо, з якого з гастів ми почнемо, так чи інакше нам все одно прийдеться вирушати до Незеру, і я сміливо беру на себе роль гіда по іншим вимірам. І щоби нам зустрітися з першим видом всім відомого гаста звичайного, необхідно потрапити в область, де ці літаючі курлики гніздяться, а саме в долину піска душ. Є варіант, звичайно, в пустоші Незера чи в базальтові дельти піти на полювання, але я обираю перший звичний для мене варіант. І ще одне, до речі, кому цікаво, на каналі є відео про всі біоми в грі. А ми тут якраз, дивіться, надибали сумуючого гаста, котрий приймає гарячі ванни. Мабуть, він дуже соромиться камери і не хоче потрапляти в нашу оповідь. Що ж, зараз ми йому додамо трохи бадьорості і мотивації. О, зашевелився малий. Знали ви чи ні, друзі, але гасти зазвичай не нападають на гравців так швидко, як інші ворожі моби. А може, мені це здається? Напишіть в коментах. Але все одно рано чи пізно в ваш бік полетить ось такий чудесний фаєрбол! І в такому випадку нам лишається тікати або грати в теніс з гастом. Простий своєчасний удар рукою здатний повернути снаряд гаста відправнику назад. До речі, в обох версіях Minecraft є трофей, пов'язаний з цим. Якщо ви відіб'єте гасту його ж фаєрбол, то отримаєте досягнення в грі. Ось таке. А враховуючи, що в гаста всього десять одиниць здоров'я, що значно менше навіть за кількість життів звичайного рядового зомбі, то вбити цього титана буде досить просто. А якщо у вас буде з собою лук, то ви можете навіть стрілами спробувати відбити снаряди назад в цю білосніжку. Але є нюанс. Так, ай, стріли пролітають крізь фаєрбол, на відміну від мечів чи тризубів, чи наших кулаків. Добре, фух. Поки переведемо дух і пошукаємо більш спокійного привида нижнього світу. І щоби цього разу бажано цей найстаріший моб Незеру нас не побачив. Ghast реально такий старий, що коли його створили в пеклі, ще нікого не було. Лише був один біом і один одинокий гаст. З його родичами, звичайно. Можливо, тому він так багато стогне та плаче. А ще ви знали, що плач Гаста – це звук звичайнісінької кішки, котра потягувалася поряд з мікрофоном саунд-дизайнера Minecraft під псевдонімом Сі чотириста вісімнадцять.
Це, мабуть, найвідоміший композитор в Minecraft ком'юніті, творчість котрого знають всі, і я впевнений, навіть ти. Адже музика на фоні гри, котру ми чуємо, всі ті музикальні треки, котрі закатані на платівках, це все діло рук Сі чотириста вісімнадцять. І говорячи про платівки, ось, до речі, нова платівочка, котру додали в гру з літнім оновленням цього року на додачу до щасливого Ґаста. Послухаємо секундочку. Як на мене, цікава музичка. Гідний варіант для колекціонерів пластинок Minecraft. Але я трішки відволікся, сьогодні не про музику розмова, тому я тут вже збудував бар'єр скла, і тепер Ghast нас не помітить, тому що він, як і інші моби в грі, що? Не бачить через прозорі блоки на відміну від нас. І за таким бар'єром гарно ховатися, але не стріляти по Ґасту, тому що вибух його заряду, хоч і менш потужний за динаміт, а як бути точним, то в чотири рази слабіший, зате він здатний руйнувати скло і багато інших блоків. Я не буду описувати вам, які блоки він ламає, звичайно. Давайте краще відволічемося і проведемо такий цікавий експеримент. Чи зможе Ghast влучити в мене, якщо я збудую укриття з кругляку з одним лише порожнім блоком бійницею? Ось, типу, збудував такого прототипу. Зараз я в творчому режимі наспавню купу привидів. Вмикаємо режим виживання і одразу перший з гастів стріляє в мій бік. І доволі вдало поцілює. Тут ще на додачу вогонь від вибуху підсмажує мою дупцю. Але він все ж таки влучно стріляє, тому майте це на увазі, друзі. І якщо ви хочете більше подібних експериментів, то я постараюся зняти для вас з вімкненим реплей-модом, щоби все виглядало красиво і більш зрозуміло, а ви лише пишіть в коментарях. І ми перевіримо різні механіки або поведінку ворожих мобів, наприклад. Як вам така ідея? Але окей, ми поки повертаємося в Незер і наостанок, перш ніж перейдемо до щасливого Ґаста, глянемо ще, що випадає при загибелі із звичайного Ґаста, з котрим ми вже познайомились. Це ось така сльоза Ґаста, котра дропається шансом в п'ятдесят відсотків і з трохи вищим шансом може навіть випасти нам дрібка чи дві пороху. Якщо порох ми в звичайному світі бачили, то от сльози Ґаста – це реально ексклюзивний матеріал з Незеру для крафту зілля регенерації або кристалу Енда. Звичайно, є ще купа інших менш цікавих фактів і механік, пов'язаних з Ґастом, але думаю, ми не будемо зосереджуватись на них, бо, можливо, вам довгі відоси не сподобаються. Так що давайте підемо далі в пошуках новинки літа двадцять п'ятого року за висушеним Ґастом.
І якщо ви весь цей час відкладали до останнього свою подорож в Незер і не бачили сенсу досліджувати пекельні світи, то тепер перед вами стоїть, а точніше літає, ось такий вагомий аргумент. Небесний Сквідвард, котрий і в будівництві допоможе, і перевести на собі будь-який вантаж зможе, але про це трішки згодом. Ми ж поки після невеличкої для вас мотивації відправляємося досліджувати долину пісків душ, де от були нещодавно в пошуках стародавнього Ґаста. Тут вам треба погуляти і повидивлятися, де розкидані білосніжні кістки, тобто незерські копалини. І якщо вам пощастить, біля однієї з таких копалин вам трапиться до рук от такий от сушеник. Беремо з собою і ховаємо подалі, щоби батя з пилом його не заточив. Повертаємось на поверхню і зараз будемо творити магію. Але почекайте, нам то пощастило знайти цього висушеного гаста, а от іншим, я бачу, вдача не посміхнулася. Що ж, друзі, не біда, якщо сушеника не вдалося вам знайти, то ми можемо скрафтити цей дивопредмет. Але для цього треба роздобути аж вісім гастових сліз. А як ми вже говорили сьогодні ось недавно, дропаються вони з п'ятдесятивідсотковим шансом. І так виходить, що треба нам буде, якщо порахувати, аж плюс-мінус шістнадцять гастів подолати. І коли ви зберете достатньо сліз, візьміть з собою ще блок піска душ. Збираємо на верстаті, ось по такому рецепту, і готово. І тепер нам залишається активувати цю мумію. Неважливо, яким способом ми її отримали, ми йдемо назад, закидаємо сухарик в пиво, тобто в воду, і чекаємо, поки сушеник набереться вологою і стане веселішим. Ось дивіться. Минуло п'ять хвилин, десять, посмішка його росте потихеньку, п'ятнадцять, уже майже, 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 і двадцять хвилин пройшло, і що ми маємо? Маленьке, миленьке гастеня. Ня-ня-ня-ня-ня. А якщо б ми зруйнували сушеника раніше, він поступово знову би повністю висох. Тепер лишилося виростити наше гастенятко і далі мандрувати з ним світом. Якщо його не прив'язувати, то воно може слідувати за гравцем, який був поряд з ним під час, так би мовити, його народження. Але гастеня має рдух і постійно відволікається. Тому прив'язати його, я гадаю, буде надійніше. А потім вже можна буде подорожувати з ним світом ще двадцять хвилин реального часу, доки те не подорослішає і не отримає паспорт. Після чого ви зможете закінчити школу польотів і вже літати разом по кубічному світу. Але перед тим, як сідлати гаста і літати на ньому, давайте все ж таки прискоримо його ріст. А як ви думаєте, що люблять щасливі гасти? Правильно, отримати сніжком прямо посеред очей. Він при цьому навіть не образиться, а й подякує вам. Заряджаємо гастеня позитивом і дивіться, ось воно поступово прискорює свій ріст і стає, вже вже майже майже, і стає, ну ще трішки, і стає Так, отаким величезним, повноцінним, летючим, щасливим гастом. До речі, треба витратити аж чотири стоса сніжків, тому вам потрібно буде у вільний час запастися снігом заздалегідь. До речі, сніг не лише прискорює ріст гастенятки, а й також може лікувати гастів, як і злива, і, можливо, навіть хмари. Політайте, подивіться, як от, наприклад, під час зливи він лікується, якщо буде пошкоджений. Або можете просто покупатися з гастом. До речі, повертаючись до моменту зі сніжком, тримаючи сніжки в руках, ви завжди зможете приманити літаючого без упряжі гаста до себе, що досить таки зручно. А то інакше він буде літати туди-сюди, поряд з місцем свого народження, дрейфуватиме довкола, але далеко не полетить, та й близько може теж не швидко до вас прилетить, тому сніжок як варіант. Що ж, пора зробити упряж, щоби мати змогу керувати нашим новим приятелем. Для цього треба мати три шкіри, два скла для окулярів і шматочок вовни будь-якого кольору, котрий, до речі, впливає на колір отриманої упряжі. Якщо колір вам не до вподоби, то ви в будь-який час зможете зняти упряж з гаста за допомогою ножиць, перефарбувати на верстаку цю штучку за допомогою барвника і знову осідлати цього велетня. Nice, як на мене, прикольно. І тепер, доки ви сидите на ньому, гаст летить в тому напрямку, куди ви його направите. Дивитеся вгору і рухаєте вперед, і він летить вгору. Дивитеся вбік, то вбік. А як дивитися вниз і летіти вперед, то спускаємося вниз, вниз, вниз і аж під воду. Але, на жаль, чи на радість, ваш персонаж одразу злізає з упряжі гаста, як тільки но гаст зануриться з головою нижче рівня води. А як тільки но ви встанете з гаста, то й зависне в тому місці, де ви підвелись на ноги. І це дуже зручно для, наприклад, будівництва дому чи добування ресурсів у відкритому світі десь в повітрі. Я гадаю, ви знайдете примінення цьому в будь-якому випадку. Просто крутезна річ. Але найцікавіша здібність цього велетня – те, що він може перевозити велику купу вантажу. Можна навіть перевезти на ньому всю вашу ферму. Потрібен лише повідець. Збираємо караван з, наприклад, овець, або просто прив'язуємо кожну окремо, якщо не хочете заморочуватися, отак в жмуток. Підводимо до гаста і кріпимо до нього інший кінець повідця навприсядки, а то інакше і гаста прив'яжете. І дивіться, летючі вівці, де ви таке ще бачили? Тварин можна перевозити на повідцях там чи в човнах, як і ось таких жителів селища, де б ви ще так швидко перевозили селян.
А особисті речі можна взагалі в човни зі скринями пакувати, кріпити до гаста і вести куди душі заманеться. По прибутті на місце використовуємо ножиці, клікаємо на гаста і вуаля! Круто! Це дуже потужний і дуже корисний моб в грі. Це, мабуть, мій улюбленець номер один поки що. І я неодмінно пораджу вам заморочитися, сходити в Незер і роздобути собі сушеника. А на цьому, друзі, я дякую вам за увагу. Сподіваюся, це відео було корисне або хоча б цікаве. З вами, як завжди, був Ігор. Не забувайте донатити на Зе Се У, лайкуйте відосик, підписуйтесь, діліться ним, будьте здорові і слава Україні!